Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, трошки показати для тих, хто хоче придбати собі чи планує придбати станочок сверлильний 2М112, який-небудь, ну, неважно, Комунарос то буде, чи Практика, чи може інших виробників. В принципі, комплектація у них у всіх однакова. На що треба звертати увагу при виборі станочка? Значить, найголовніше це у нас іде пара піноль зі шпіндельною бабкою. Оце у нас називається піноль, в котрій всередині стоїть шпіндель, який те саме крутиться. І ось виробітка часто буває таке, що в цій бабці розбитий отвір під піноль, і може бути люфт. Може бути люфт. Мій перший такий негативний досвід з таким станком був. Я купував станок, начебто все працювало, там і комплектний майже був, ну, не вистачало там деяких деталей, але люфту там продавець показав на відео, начебто там він є, начебто немає. Залежить ще цей люфт, коли перевіряєте. Ось тут є на пінолі ось такий паз. Для чого він потрібен? Тут є такий винт спеціальний, котрий не дає пінолі самій крутитися навколо осі в самій внутрі бабці. Тому тут такий як шпонка, ну, служить те саме, направляючий. Якщо його зажати, сильно зажати, також люфту в пінолі може він прибрати, але і подиматися, опускатися піноль теж буде дуже, дуже важко. Тому цей гвинт повинен бути трошки послаблений. Піноль повинна дуже легко опускатись, підійматись, і не повинно бути люфта зі сторони в сторону. Туди-сюди. І коли вона там трошки може крутитися, наприклад, туди-сюди, то не так важливо. Головне, щоб не було люфта бієння ось в цьому місці. Бо такий ремонт порівняно з остальним іншим ремонтом дуже дорогий. Треба або робити, розтачувати саму бабку під ремонтну піноль, виточувати нову піноль, або шліфувати піноль і завтулювати бабку. Ці роботи дуже дорогі, тому звертайте на це увагу.
Далі, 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 далі. Шківи. Шківи, коли ремень треба бажано зняти, якщо станок працюючий, і подивитися, вімкнути, якщо під'єднаний двигун, вімкнути, подивитися, щоб не було биття цього шківа. Ну і в зборі, коли крутиться, щоб не було биття цього шківа. Бо також на моєму першому станочку, який я купував, шківи були посадкові місця дуже розбиті, тому довелось купувати нові шківи. Шківи також не дешеве задоволення. Там пара шківів нормальних коштує з доставкою там тисячі півтори гривень мінімум. Значить, поїхали далі. Ну, по електриці там, в принципі, розібратися можна, не так воно вже дорого. Хтось одразу переробляє собі на частотний перетворювач, хтось під'єднує через конденсатори, коли нема трьох фаз. Ну, у кого є три фази, то в принципі можна відновити до початкового стану станочок. Значить, далі, що далі? Далі, як розібрати, в принципі, якщо ви там плануєте фарбувати, ось цей станочок я трошки відновив, відчистив, трошечки там повитачував ручечки, ці ручечки повідновлював. Також ось таку ручку виточив. Це у нас ручка буде зажиматись. Це у нас натягує ремень, такий гвинт, а цей зажимає, щоб не було люфту те саме, моторної плити порівняно з бабкою. Трошки треба доробити ручку, бо я її там виточив, трошки зігнув, нагрів. То таке. Значить, як розібрати, зняти ось цей вузол з пінолью. Значить, дивіться, якщо там все комплектне у вас, тут у нас ограничитель іде по сверлінню, по глибині, лінійка з ограничителем. Ось треба її спочатку викручуємо, щоб воно зі штопором вийшло, ось цю викручується зацеплення, щоб вийшло. Потім, якщо у вас жива пружина в самому штурвалі, ось тут є такий гвинт, його ми послабляємо і послабляємо пружину, бо вона зараз зведена, в зведеному стані, тому її треба послабити. Ого, закрутив. Зараз ми це спробуємо зробити. Ось вона повертається і послабляється.
Щоб не витягнути пружину, потім дуже важко вставляти. Значить, тут внизу нам що мішає витягнути піноль. Значить, дивіться, викручуємо, послабляємо ось цей вінт, який стопорить від провороту і від витягання. І потім у нас зараз там вал шестерня, яка в зуби заходить. Треба бажано зі штурвалом разом витягнути ось вал шестерню, бажано разом зі штурвалом, щоб пружина залишилась в самій муфті. Для цього тут є внизу такий самий, як збоку, такий самий стопор є ось тут внизу. Зараз ми його послабимо. Так. Стопор, ось гвинтик ми викрутили. І ага, пружина випадає. Бажано, щоб пружина залишилась у нас всередині, бо її дуже важко потім вставляти в саму муфту. Я вам зараз розкажу про пружину, де її купувати. Опа, все, воно само все випало. Так, ось у нас так виглядає вал шестерня і пружина. Значить, дивіться, дуже часто така колхоз такий є. Ставлять вже пружини ці або лопають, або десь теряються. І тому ставлять звичайні пружини, тут ліплять. Але цього не потрібно робити. Можна купити в магазині ось таку пружину. Якщо ви будете в поисковику вбивати пружина зворотня для станка 2М112 для сверлільного, вони там будуть вам випадати, коштувати 300 гривень, 500 гривень можуть доходити. Але якщо ви наберете пружини, підходять це з бензопили «Дружба», значить, дивіться, як вона повинна бути виглядати. Коштує така пружина для бензопили десь, ну, максимум 100 гривень. Максимум 100 гривень, від 50. Тому доставка, якщо купувати одну пружину, доставка буде коштувати більше, мабуть, ніж сама пружина. Значить, дивіться, яка пружина підходить, бо бензопили там є різні. Значить, В новому зібраному стані. Тут стопорна така з проволочки колечка зроблена. Значить, в неї 5 вітків, 5 вітків проглядається. Ось такі загнуті вуса. І шириною вона 12 мм. На це звертайте увагу. Я ж кажу, вона не дуже дешева. І потім її важливо встановити правильно в саму муфту. Бо якщо ви її поставите іншою стороною, то у вас повертатися нічого не буде, доведеться потім перевертати. Найважче, виходить, у нас запхати її ось сюди разом з валом цієї шестернею. Ось отак вона стоїть. Ось дивіться, якщо розвернути, зверніть на увагу на це направлення. Ось, якщо ви поставите отак, то буде не дуже добре. Вона працювати не буде. Треба ставити її ось так. Видно на відео? Видно. Потім як вона взводиться. Коли ви її сюди поставите, вона буде, ну, трохи пружинити буде, але не дуже так, як потрібно. Потім ми вставляємо піноль з шпінделем. І так попадаємо, щоб ось цей крючочок зайшов на ось цей штир. На ось цей штир. Отак от за этот самий попадаємо. І потім гвинт цей не затискаємо, а взводимо, тримаємо рукою піноль і взводимо саму пружину. У нас, виходить, вал шестерня стоїть на місці, а це навколо провертається. Ось я спеціально робив ось таким керном. Не знаю, видно на відео. Видно. Керном робив там, де отвір під сам цей штопор. І, виходить, прокручую, звожу пружину і потім попадаю сюди напротив цього міточки і зажимаю вже викруткою цей гвинт. Зараз спробуємо це зробити при вас. Значить, вставляємо нашу піноль зі шпінделем. Коли вона дуже без люфтів, то дуже добре. Так, ось наш крючок. Вставляємо її, зачіпляємо і тут, і тут. Ну, все.
Трошечки направлення. Получається, зайди сюди. Получається, ось все ми зачепляємо. Так, попадає. Попадає. Потім опускаємо і провертаємо декілька раз чи два навколо осі. Получається, вал шестерня у нас зараз стоїть на місці, а штурвал сам з муфтою прокручується і натягує пружину. Ось все воно вже вертається. Сильно також не треба натягувати. Так. Ось нам потрібна міточка, щоб совпала з самим штопором. Ось все, бачите, співпадає. Тепер викруточкою обережно треба попасти, бо воно начебто і ще по глибині може бути, якщо вал шестерня може наружу трошки вийти, якщо там отвір. Так. Угу, не попадає трошки. Зараз. Зараз, зараз. Угу. Ніби напроти, а трошечки не попадає. Треба було, коли зібрано, точки ставити і тут, і зразу тут, щоб вони співпадали, бо воно трошки на перекос іде і не співпадає. Ну, ось, щоб відео не затягувати, все добре повертається. В принципі, потім закручуємо, фіксуємо вал шестерня, щоб не виходила знизу. Також фіксуємо цей гвинт пінолі. І все у нас добре виходить. Ну, в принципі, ну і дивіться, якщо будете вибирати, дивіться, щоб всі гвинтики, всі ручечки були на місці. Також приділіть увагу дуже на ось це місце, бо вони часто лопають, ці хомути, які зажимають саму бабку на колоні. І потім доведеться також ремонтувати, реставрувати. Воно, в принципі, там робиться не дуже складно, але вигляд вже первоначальний буде не той, як хотілося би. Всім же ж хочеться, щоб було все оригінальне, красиве, без всякого зайвого колхозу.
Ну, в принципі, мабуть, все. Кому щось цікаве, якась підказка ще треба, звертайтесь в коментарі, підкажу те, що знаю, бо трошки я вже пару собак з'їв з цими станочками. В принципі, всі болячки вже вивчив. Також, ну, може буде якось попадеться на відновлення, бо цей станочок вже забирають, вже дали задаток. Якщо буде там найближчим часом схожий станочок, може покажу я вам, як легко знімати ось цей шків, бо також труднощі виникають. Я також, коли перший раз знімав, трохи надламав руч'ї, тому тут треба такий, в мене є набросочки такі, як зробити такий зйомник, щоб знімати ось саме цей шків. Цей, в принципі, шків також кого цікавить. Тут стоїть у нас шліцева втулка з подшипниками в бабці, і яка сторчить наружу. Тут можна у нас стопорний також гвинт ось викручуємо. І можна стягнути цього шківа, попробувати. І потім в бабці є також такий самий винт, щоб витягнути, вибити саму втулку шліцеву разом з підшипниками. Вставляється, витягається піноль, ослабляється той гвинт, і якоюсь трубкою можна вичавити або разом з цим, але з цим не вийде, бо так викрутити той гвинт не вийде, якщо не зняти самого шківа. Так що буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі. Підтримайте, будь ласка, канал. Ну, як завжди, всім дякую за увагу. Всім пока.